Так, всім привіт! Коротенька інструкція, як зібрати свій окопний РЕБ, може не окопний РЕБ, взагалі для захисту від FPV дронів. На прикладі одного діапазону 850-950 МГц. Тобто потрібна коробочка, корпус. Далі нам потрібен джерело живлення, DC-перетворювач підвищуючий, радіатор, кулери і сам китайський модуль, генератор білого шуму в цьому діапазоні. Краще брати з захистом по антені, тому що якщо вімкнути такий пристрій без підключеної антени або пошкодженою антеною, тоді він зразу вийде з ладу. Потім потрібен пігтейл, шнурочок від модуля до самої антени, ну і сама антена, щоб максимально підходила під той діапазон частот, на який у вас куплений китайський модуль. Для діапазону 850-950 МГц краще брати ось таку антенку. Це для модуля на 50 Вт потужність. Споживає такий модуль 28 вольт 4 ампери, тому блок живлення потрібно підбирати. Ну, наприклад, якщо 24 вольтовий, то тут 6,5 ампер він видає. Якраз DC-перетворювач на 28 вольт налаштований, тобто якраз там 4 ампери запросто буде видавати. Якщо це буде акумулятори у вас, то звичайно треба DC під них, і щоб могли вони видати такий струм. Охолодження обов'язково потрібно. Це такий тестовий варіантик, невеличкий радіатор алюмінієвий. Зараз проблемка знайти більші. Все там різьба нарізана, модуль прикручений, на модулі є 4 отвори, в які можна його прикрутити до радіатора. І охолодження обов'язково, тому що там робоча температура, ну, градусів 65 максимум, далі він буде згорати. Якщо у вас буде неправильна антена, то він буде, там коефіцієнт стоячої хвилі буде високий, буде потужність вся, яка не пішла в антенну, повертатися, грубо говоря, в модуль. І буде йти додатковий нагрів його, охолодження потрібно здорове, краще робити на алюмінієвих корпусах, але так, щоб на колінці зібрати за півгодинки, там, за годинку, то можна ось такий варіантик придумати. Сьогодні відправлю його хлопцям, будуть тестувати, якщо працює, тоді будемо робити, розширювати діапазон частот. Це так, тестовий варіантик зроблений. Тому що для повного захисту Потрібно 8 модулів різних з різними антенами, і кожен з модулів там, на кожен модуль приблизно потрібно 150 Вт, там, враховуючи кулера, охолодження, втрату на перетворювачах напруги. Тому це такий буде, ну, здоровий складний варіант. Треба його пропрацьовувати, щоб воно було і компактне. А так, якщо на один діапазон, можна ось такий варіантик зібрати. Потім воно все закривається. Антенка на місце прикрутилася і все, воно працює. Десь такої потужності з такою антеною повинно вже плотненько забивати ефір в цьому діапазоні на метрів, ну, 150-200 повинно працювати. Але, ну, хлопці в полі будуть тестувати, я потім вам викладу відео, де розповім, запрацювало воно чи не запрацювало, яка там приблизно відстань і наскільки воно закидує в інші діапазони, тому що 850-950 це він дуже плотно забиває, гарантійно, скажімо так. А все, що пішло вправо-вліво, менше-більше частота, то там вже починається пилка, але воно все-таки є. Все-таки є там пилка і доволі таки не погано, я хочу сказати. Треба тестувати. В общем, поле все покаже. Все, гарного дня вам всім.